Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні буду готувати котлети. Цікавий такий рецепт. Донька десь в інтернеті знайшла і мені дала такий рецепт. Хочу сьогодні приготувати такі котлети. Для цих котлет потрібно фарш, у мене курячий 700 грам, кукурузка 150 грам, сир твердий 100 грам, сир потертий на середню тертушку, на таку, як моркву терти, не на крупну і не на геть дрібну. Яйце одне, цибулина одна, така в мене була більше, як середня. Якщо маленькі, то дві можна взяти. І 3 зубчики чеснику. Потерла на тертушці. Можна змолоти на м'ясорубці, якщо фарш будете молоти, або блендером перебити. А чесничок можна часничницею або на тертушечку також потерти. Солю за смаком. Приправи, хто які любить. У мене тут є якась до курки з паприкою і гірчицею трішки добавлю. Перець чорний мелений, карі і коріандр. І ще зелень. Зелень за бажанням. У мене заморожена кріп і цибуля, а можна свіжу, в кого є. І все перемішується і замішується не тісто, а фарш. І можна їх жарити, але я буду запікати в духовці. А можна й жарити. Хто як бажає, так можна й зробити. А ще забулася, ще борошно треба додати. Там 3 столові ложки, але я добавлю 2 поки що, а потім буду дивитися по фаршу. Якщо буде гарно купи держатися, то я більше й не буду додавати. Поки що 2 додаю.
І все, замішується, і можна формувати котлетки. Духовка до 180 градусів розігріта. Ну і будемо дивитися по готовності, скільки вони будуть там запікати. Будемо дивитись по готовності, скільки вони будуть запікатися. Ну, я думаю, що хвилин 25-30 то точно, а там будемо дивитися, не знаю, побачимо. Я не спитала доньку, і вона мені рецепт дала, але тут не написано, скільки там вони по рецепту випікалися. Та в кожного різна духовка, так що дивитися потрібно по духовці і по котлетках. Я, мабуть, не буду більше додавати борошна. Цибулі кусочок, шматочок десь попав. Великий. Зараз подивлюся, як вони будуть формуватися. Я не буду, більш борошно не потрібно його лишнє борошно. Зараз буду формувати, фарш готовий. Формую свої котлетки, руки в воду буду вмочати і буду формувати розмір, я думаю, трішки, може, більший. Хто який хоче, такий можна і формувати, так само, як і форму. Я буду отакі робити. І викладаю на деко. Деко застелила пергаментом і змастила олією. Можна пергамент не застеляти, а просто на деко викладати. Ну, такі цікаві котлетки, і думаю, що будуть смачні. Духовку включила, вже розігрівається в мене духовка. Зараз сформую і нехай запікають. Сформувала я котлетки, отак виклала їх. Вийшло 14 штук у мене з цієї кількості фаршу. 14 таких середніх котлет. Спеклись котлетки мої. Так виглядають. Вони не такі зажарені, як жарять на сковороді, але дуже виглядають вони гарно. Запікались вони 25 хвилин мало, у мене запікались 35 хвилин. Зараз зніму і вам ще розламаю їх. Дуже цікавий рецепт, цікаві такі котлети. Можна готувати. Я думаю, що буде і смачно. Тут все смачне, і кукурузка, і фарш, і приправки різні. Так що сирок. Таке не може бути несмачне.
Зараз ще розламаю, подивимося, як вони виглядають всередині. А так, дивіться по духовці, звичайно, ну, довго перетримувати їх теж не треба, бо будуть такі сухі. Виклала вже їх на тарілочку. І зараз розламаю вам. Але хочу вам сказати, що я <clears throat> одну взяла, спробувала, тому що як я можу вам казати і рекомендувати, що смачно, якщо я їх не пробувала, я ж не робила такі котлети. Тому спробувала, щоб знати, чи дійсно вам радити, чи робити такі котлети, чи ні. Спробувала і раджу вам приготувати, дуже смачні котлетки вийшли. Кукурузка ця, вона і структура у котлетки така цікава, і смак. Так що зробіть, хто не робив, хто ще не пробував такий рецепт, обов'язково приготуйте. Я думаю, що сподобається, тому що дуже смачні. Зараз розламаю. Головне не пересушіть, щоб не засушити, бо в духовці це ж трішки перетримайте, та й буде такі, дивіться, вони всередині, вони не сухі, кукурузка там, сирок відчувається, дуже смачні. Так що готуйте, якщо сподобався рецепт, ставте лайки, якщо сподобалось відео, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписався, щоб мій канал розвивався, то потрібно і лайкати, і коментарі писати, і підписуватися. Так що буду всім вдячна. Дякую вам всім за перегляд сьогоднішнього відео. Бажаю, як завжди, вам всього найкращого, вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.